Ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
В полі жито нема кому жати, скільки ще нам сльози лити і синів ховати.
Їхні слова сьогодні звучать під акомпанемент страшної війни. Ми слухаємо їх як пророцтво або ж як дійсність, те, що відбувається з українським народом кожного століття. Українців нищать, катують, убивають, втоптують у небуття, але на политій кров'ю землі ми проростаємо знову. Голосом предків до нас промовляють наші поети. Цей голос кличе нас на боротьбу, але щоб не вмирати, а жити, щоб бути на цій землі. Рогатинська громада у дев'яте поспіль провела конкурс читців-декламаторів серед учнівської молоді «Слово вічне, слово невмируще». Цьогоріч конкурс вкотре розширив свої горизонти. Сьогодні, окрім Тараса Шевченка, Ліни Костенко, читали вірші і Василя Симоненка.
9 років поспіль ми проводимо цей захід з метою підняття важливості і значення слова в житті людини. І цей конкурс сьогоднішнього року є особливий. Ви бачите на сцені портрети трьох великих митців. Ліна Костенко в одній з своїх поезій сказала: «Коли в людини є народ, тоді вона уже людина». Але коли в народу є такі письменники і поети, як Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Василь Симоненко, то ми з вами особливий народ, маючи таких титанів слова. Скажу тільки для порівняння, тому що кожен з вас десь розуміє велич кожного з поетів, а Василю Симоненку в цьому році виповнилося 90 років. Цей чоловік народився у 1935 році, але так склалися обставини, що помер у віці 28 років. Ліна Костенко вчора святкувала свій ювілей 95 років. Вона ще жива, і ми з вами є свідками того, коли ми живемо в часі, коли живе поетеса, живе і творить. А Тарас Шевченко прожив всього-навсього 47 років. Але скільки прожили, а скільки зробили для народу. Вони словом навчили нас розуміти історію свого народу, пізнавати себе як людину, вірити в майбутнє своєї держави. В сьогоднішній залі зібралися, власне, поціновувачі слова цих трьох великих титанів української літератури.
Від імені міського голови Сергія Степановича Насалика дякуємо вам, що ви не байдужі до свого рідного. Дякуємо за те, що ви плекаєте в душі найцінніше – любов до рідного слова і несете у світ красу рідного слова.
У конкурсі взяли участь понад 60 дітей у трьох вікових групах. Поезія титанів української літератури звучала з уст найменших і вже майже дорослих школярів. Кожен з них з особливим трепетом у серці і хвилюванням виходив на сцену, щоб прочитати невмирущі рядки неперевершених майстрів слова, за що отримав подяку міського голови Сергія Насалика та збірник поезій Василя Симоненка. Переможців конкурсу журі визначить згодом, а дипломи найкращим читцям-декламаторам будуть вручені у травні біля пам'ятника Кобзареві в Рогатині у часі пошанування повернення Шевченка в Україну.